Так, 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 ми в прямому ефірі, в принципі. Так, чути, видно. Чути, видно, не чути, не видно. Напишіть хтось щось, чи чути, чи видно. Так, де в нас тут подивитися? Прямі трансляції є. Так, поки що те, що є, да? Е, так. Чути, видно, да, є. Е, ну що ж, почнемо, в принципі, наш розіграш. П'ять людей є. Напишіть, хто тут є. Поставте одинички, двоєчки, там привітики і так далі. І дивимося. У нас було умови по цьому відео, щоб підписатись на канал, на наш канал. Підписатись також на канал Людина майбутнього, Союз Агроконсалтинг. Ну і відкриті підписки, щоб у вас було. Я дивився так по каналах, не у всіх є відкриті підписки. Ну, то це потрібно перевіряти. Просто в Гуглі на, отак от подивитися, як змінити налаштування конфіденційності для підписок, там і персоналізація каналу. От внизу там така от штучка буде у вас по підписках. Будемо ми розігрувати за допомогою Liza On Air такий сервер. Так, я вже силочки сюди вставив. Можна от при вас, щоб було в прямому ефірі. Копіюємо, забираємо, вставляємо. Так, переглядів чотириста вісімдесят п'ять, триста сорок вісім коментарів. Багато коментарів однакових, але ми будемо вибирати серед авторів. Якщо автор там декілька коментарів поставив, це нічого не буде там давати якоїсь переваги. Ну що ж, поїхали.
Обробляються коментарі. Всього буде чотири. Так, всього буде чотири переможці. Є перший переможець. Дивимося, чи є відкриті підписки. Сергій Бадера. Є підписки відкриті. Дивимося. Так, є наш канал, є канал Володимира Середи. Є. Так, так, є. Далі наступний переможець. Кожному з переможців буде по одному мішку соняшнику, одні одиниці соняшнику Синельниківський ультраранній, це класичний соняшник, і класичний соняшник Володимир. Так, е- другий переможець Олександр Авраменко. Так, підписки, підписки. Дивимось підписки. Є наш канал. Канал Володимира є. Так, є. Умови виконані. Так, третього переможця обираємо. Обробляються коментарі. Приймає участь. Так, ну тут попередньо, попередньо закритий список підписок. Так, Юра Анциферов, ну, вибачайте, але ну, не можемо перевірити вашу підписку на нас і на канал Володимира. Так, далі. Так. На ваш канал підписаний, але у мене більше тисячі підписок, тому YouTube чомусь не відображає підписки. Е, також не знаю чому. Е, ну, може подивимося, може відобразить. Ні, немає. Немає. Нічого там немає. Фермерський канал Півдня. Не знаю. Так. Е... Ну, дивіться, от я бачу, що ви написали, але, ну, не знаю. Ну, умови просто такі, щоб бути підписаним. Ну, не можу нічого зробити. Ми домовилися були з Володимиром, що... Так, далі. Поїхали далі.
Е, так, вибачте, їдемо далі. Так, у нас є
Скрін можу скинути.
Олександр Абраменко, ну це вже було. Не знаю, чому так воно вибиває. Може, декілька каналів. Е, так.
Фермерський канал Півдня пише, скрін можу скинути.
Ну, вибачайте. Хоча, якщо Володимира тут немає зараз, ну, давайте, в принципі, <laughs> можна скрін. Якщо по скріну буде видно, то все добре, буде мішок ваш. Так, ще один у нас є. Юран Сферова, так, там тут немає підписки. Знов хочу виграти. Є. Вадим Вадимович. Підписки відкриті. Дивимося підписку на наш канал. О, також багато тут підписок у нього є наш канал. І канал Володимира є. Є канал Володимира і наш канал. Ще от так. Юра Анциферов, ну вибачайте, ну, от немає, у вас не відкриті підписки.
Не видно нічого.
Взагалі нічого не видно. От можемо подивитися, якщо десь ваш коментар зараз.
Там же ж видно голос
Да, там гола сторінка, у вас взагалі нічого немає. Дивилися.
закрито.
Так, фермерський канал Півдня. Ну, навіть не знаю, що з вами робити.
Ну, бо вже люди проти.
А скрін як глянути? Я не, навіть не знаю, як скрін глянути, тому що тут картинок вже ж в чаті немає.
Стільки не можу.
Лена Євтушенко, а чому вважаєте, що нечесно?
Що, що Ліна пише, це буде несправедливо.
Е...
Ну, це по кому несправедливо?
Так, ну, в принципі, я думаю, що вся аудиторія каже, що умови є умови, значить, ну, підписки мають бути відкриті. Вибираємо четвертого переможця. Щось, сервер щось трошки підтуплює.
Тривога почалась.
М?
Тривога почалась, то може.
Так, топ-розіграш. Просто фермер. Угу. Не один канал так називається, бачив. Є от зразу підписки відкриті, от одразу ж є наш канал і канал Людина майбутнього. Так, є у нас. Так, перевіряємо. Раз, два, три, чотири. Чотири, так, правильно? Правильно, чотири. Е, авторам каналу я попрошу, щоб під своїми е, коментарями мені відписалися, там номер телефону хоча б свій залишили. Ми з вами зв'яжемось, або я залишу, зараз закріплю е, електронну пошту під, е, під цим відео буде закріплено. Ось тут в закріплених коментарях буде електронна пошта. На електронну пошту написати. В принципі, в нас розіграш закінчився. Ну, вітаю переможців. Це такий перший мій розіграш. Я ще, може, хто не буде згідний, ну, вибачте. Е, зробили, як могли. Ну, сервер у нас ось Ліза On Air. Це, якщо не помиляюсь, литовський сервер. Е, і хто взяв участь, в кого були дотримані вимоги, той виграв. Е, так, так, так. Хто ще залишився в чаті, в кого які пропозиції, зауваження, може, є. Хочу ще наголосити, що у нас будуть ще розіграші там в подальшому. Ну, будуть якісь інші призи вже, там, ну, соняшник, не знаю, чи буде, щось друге буде. А так, можете дивитися, там у нас на каналі будуть подальші там відео. Може, хто з переможців нам надасть відео, як вони там отримали самі посівні одиниці. Ми там зробимо якесь таке одне відео, якщо будуть згідні.
Спільне.
Да, спільне відео виставимо на канал. Е, так, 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 так. По коментарях що у нас?
Що ти вибрав чотири?
Так, у нас чотири, все пройшло справедливо. Дякую за розіграш. Е, хотів... Фермерський канал Півдня. Я думаю, от це соняшник, який класичний. Виробником є Володимир Середа, ось його канал «Людина майбутнього», Союз Агроконсалтинг. В нього є контакти.
Ось його контакти є. Можете до нього зателефонувати, замовляти. Там в нього не тільки є класичний соняшник, в нього ще є соняшник під Грандстар Рекольт. Хороший соняшник ми сіяли. На каналі можете там подивитися, є відео з соняшником, з Рекольтом. Так, коментарі. Може, і кукурудза буде. Може, десь домовимося з виробником якимось, ну, там, нам, нам нададуть декілька посівних одиниць кукурудзи і розіграємо кукурудзу.
Мабуть, активність. Якщо активність буде на каналах, то можна і розіграти, домовитися.
Да, якщо буде активність на каналі, так що дивіться наші відео. Розіграші будуть, але все залежить від активності на каналі. Так, ну, можемо закінчувати, думаю, нашу пряму трансляцію. Запис трансляції буде, буде, буде в, на каналі. Ну, все буде в відкрит, відкритому доступі. Переможців я прошу, попрошу на електронну пошту мені написати. Далі ми домовимося, як ми визначимо, чи то ви, чи не ви, тому що, знаю, були випадки на інших каналах, що там трошки обманювали, так скажемо. Ну, ми, думаю, в найближчий час відправимо, зв'яжетесь, відправимо вам посівні одиниці. Якщо хтось там не зв'яжеться, зробимо ще один розіграш пізніше. Ці соняшники можна навіть там наприкінці весни сіяти, особливо синельниківський ультраранній, він, ну, у нього там вегетаційний період дев'яносто днів чи сімдесят, я тут не пам'ятаю вже. Детальніше знайдете тут на каналі Володимира Середи. Заходьте до нього, підписуйтесь, дивіться його відео, заходьте до нас на канал і також дивіться наші відео. Всім гарного дня і будьте здорові! Здоров'я вам і вашому полю!